Після відмови в матчі Анісімова Плішкова американки Кароліна Плішкова, екс-перша ракетка світу, після своєї паузи вперше виходить в третє коло тисячнику. Та й взагалі в третє коло турніру WTA 250 і вище. Вперше. Ось так ми вже маємо, друзі, першу втрату сіяних тенісисток на турнірі WTA тисячник в Досі в Катарі на хардкорті. І ми знаємо вже перших 1/8 фіналісток Андрієва і Плішкова. Пишіть, як вам і що скажете. Можливо, це непоганий шанс для повернення повноцінний WTA тур тенісний для чешської легенди 30, вже практично 34-літньої тенісистки, тому що в березні їй вже виконається 34. Якщо я не помиляюсь, 21 березня Кароліні Плішковій буде вже 34. І хто знає, можливо, це останній, можливо, передостанній сезон, але вона показує свої бойцівські якості і доводить, що вона матч за матчем, тур за туром, турнір за турніром, гідна того, щоб повертатися вже, ну, для початку в першу сотню. Хоча чомусь мені так якось вона важковато йде, не знаю, як вам, напишіть. Але я завжди тільки за. За те, щоб дівчата рулили. І все буде добре. Дякую, друзі. Хотів поділитися з вами такою новиною і заодне доповісти, що вже у нас є втрати у сіяних. Анісімова випадає. На жаль, також такі новини не завжди приємні для тої команди, яка випадає. Дякую, що послухали. Здоров'я, щастя, радості, любові та добра, мирного неба. Підписка, лайки, коменти. Дякую за активність, підтримку. До зустрічі, па-па.